Кажуть, всі ми з одного тіста, дві ноги й дві руки, однакові базові потреби. Душа ж живе на землі почуттями, любов'ю до близьких, життя як такого, днями щасливими і сумними. Так виникає ланцюжок обставин і миттєвостей, в якому пам'ять береже лише фрагменти. Цікаво, що сотні науковців і філософів зійшлися у висновку – людина не може прожити без музики, бо вона закономірно поруч, нав'язливо виховує, розчулює, змушує замислюватись. Полтава – місто, у якому хочеться жити. Тут спокійно, скрізь привітні люди. Є всі умови для комфортного, спокійного життя. Полтавці пишаються своїм містом, його тихими скверами, ошатністю, красою, естетичною і духовною. Зимовий вечір. Здається, ніхто нікуди не поспішає. День вже минув, і всі втомлені повертаються додому після трудового дня. Хтось просто прогулюється вулицями міста. Молодь, як завжди, у пошуках пригод. А куди поспішає цей чоловік? Кваплива хода, трохи стомлений, але зосереджений погляд, щось важливе на думці. Він диригент симфонічного оркестру. Цікаво, що відчуває зараз, коли до початку концерту залишаються хвилини. Розчулити серця слухачів, створити настрій, переконати музикою, надихнути. Справа нелегка.
Якось Микола Васильович Гоголь сказав: «Всі мистецтва хочуть бути схожими на музику». Сміливе висловлювання для людини, яка не мала музичної освіти. Безперечно одне – в Полтаві до музики не байдужі. І так було завжди. Регулярно до залу цього театру на концерти симфонічної музики збираються люди. Слухати, розуміти, насолоджуватись.
Стараемся не пропускать. Очень-очень нравится. За що мы любим, ну, за хороших исполнителей, за проникновенную музыку, за душевность, за теплоту.
Сьогодні, сьогодні перший концерт цього сезону. Я е, хочу почути все. Я е, багато разів і кожний раз з насолодою слухаю, слухаю цю музику, я насолоджуюсь. Це моє естетичне задоволення.
Мне очень нравится э, выступление симфонического оркестра театра Гоголя. И это открытие нового сезона, и э, я не мог пропустить. Мені подобається, як співають і грають.
Програма вечора неочікувана. Звучать твори композиторів різних епох і стилів, жанрів і тем. Об'єднує їх одне – життєстверджуючий настрій, що залишає після себе ця музика. До болі знайома, тому, мабуть, така приємна для душі. Симфонічний оркестр – найскладніше і водночас найкраще, що може бути в музиці. В Полтаві під звучання цього величезного інструменту слухачі завмирають, бо непомітно для себе потрапляють у полон до музики. Серце чомусь радіє чи плаче, а душа прагне летіти далеко-далеко. А коли ти наповнений внутрішньо, хочеться жити.
Нас об'єднує та творча, творчий потенціал, та творча ідея, яку ми несемо, бо ми всі любимо, дуже любимо музику.
Історія нині вже знаного симфонічного оркестру починалась, як і більшість грандіозних справ, із мрії диригента. Ще на початку дев'яностих Віталій Скакун жив у Києві, працював диригентом оркестру народних інструментів. Але у душі завжди прагнув до іншого, близького до серця, особисто виплеканого і навіть вистражданого, проте свого. В Полтаву мене запросили у дев'яносто другому, розповідає музикант. Тоді зрозумів, що отримав шанс, якого так довго чекав. З цього й почалося.
Я дуже щаслива людина, тому що на моєму шляху творчому і в життєвому зустрічались дуже добрих, порядних людей. Хочу згадати і Микола Івановича Залудяка, хочу згадати, згадати Томіна, хочу згадати е, Валерія Михайловича, хочу згадати нинішнього губернатора пана Удовиченко, тому що дійсно ці люди, начальники управління культури, правда, я ніяк не хочу піарити там когось, що, але дійсно ставалося так, що ці всі люди мені, якби мене розуміли, мою тему, і допомагали.
Про перші роки творчої діяльності диригента у Полтаві згадують друзі і знайомі.
Його запросив на посаду диригента нашого симфонічного оркестру училища. Ну і його е, запросили теж і в обласний музично-драматичний театр наш імені Гоголя на посаду диригента оркестру.
Це одночасно відбувалося, так?
Да, одночасно він працював там і там. Але більше всього у нього була тяга до професійного колективу. Віталій почав свою мрію про організацію такого колективу вже в цей час. І ця мрія, це теж, ну, можна сказати, історична подія, це тільки мрія була. А вже сама організація колективу, це взагалі здійснилося, ну, щаслива мить така.
За іронією долі, маленький колектив музикантів, що грав і нині грає на спектаклях в Полтавському театрі імені Гоголя, поступово зростав кількісно і якісно. Допомагали небайдужі люди. У двохтисячному році групу із п'ятдесяти музикантів нарешті стали називати Великим симфонічним оркестром.
Вначале концерты его были единичные, причем так как не было профессионалов, он приглашал своих приятелей с Харькова, с Киева, приезжали его друзья, его поддерживали. Но рано или поздно, раз приехал, два приехал, а если это не оплачивается, а денег нет, а публика еще не шла, ведь доход можно было только со зрителя. Вот.
Поэтому все это было очень сложно. Мне где-то раза два пришлось э, видеть тот список людей, к которым, к которым он пытался обращаться с помощью. Вот, это был список достаточно большой. Вот. А те, которые откликнулись, конечно, это был мизер по сравнению со списком. Но это естественно, потому что кто-то вкладывает деньги в футбол, кто-то в развитие детей. Это нормально, потому что только определенный сегмент людей интересуется музыкой, например. Те, которые не могут без музыки жить, вот те и оказались, будем говорить, его сегодняшним зрителем.
Це був початок. Вартість квитків була смішна, ну, дуже мізерна, але все одно люди, повний зал не наповнювався. Мабуть, так склалося, що в той час, в правильний час, до правильних людей, в правильному місці Віталій Михайлович прийшов і сказав: давайте будемо дружити. Тому я не думаю, що я просто був в пошуках чогось, і Віталій Михайлович, якби був людиною, яка не рухається, не старається щось знайти, не намагається реалізувати справу і не добивається результату, то, мабуть, нічого б цього не було. Тому він шукав, він був в динаміці, він знаходив всі можливі шляхи, як допомогти становленню, в період становлення симфонічного оркестру, тому я вважаю, це більше його заслуга.
Через небагато і немало, тринадцять років симфонічний оркестр у Полтаві звучить потужно, сильно, у ногу із часом. І головне, відповідно до музичних смаків полтавців, бо на концертах завжди аншлаги.
Скажіть, будь ласка, що вас зацікавилось у програмі театру?
У програмі театру, ну, насамперед, мене зацікавив концерт симфонічного оркестру.
А я вообще приехал из другого города, вообще из другой области, и в нашем городе, областном центре, там нет симфонического оркестра. Там не в каждом как бы областном центре есть такие оркестры, и большая возможность у нас, у студентов и вообще у людей э, просто как бы прикоснуться вживую к классической музыке и послушать, хотя бы на пару часов отключиться от нашей вот этой жизни, которая, ну, нас затягивает, и музыка классическая, она как бы немного очищает нас во время прослушивания. Выходим мы немного такими какими-то, с какими-то светлыми мыслями, с, можно сказать, какие-то силы получаем во время этих концертов.
Не кожна область може порадувати своїх мешканців такою, таким оркестром, такою музикою. А ми спостерігаємо за цим оркестром з самого початку і бачимо, як він набирає все більше і більше обертів, тому що з'являються нові програми, нові виконавці, багато дуже відомих солістів беруть участь в концерті. І професійний рівень наших митців, наших виконавців дуже високий.
До речі, в історії Полтави музичної сто років тому подібна історія склалася з диригентом Дмитром Ахшарумовим. Про нього, як першого у Полтаві диригента, тепер згадуємо з гордістю. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у Полтаві концертно-театральна атмосфера була критичною. Музикантів було багато, але, на жаль, діяльності їх не було видно. Цей чоловік, ім'я якого Дмитро Ахшарумов, змінив сумний хід історії. Він заснував музичне училище і створив Полтавський симфонічний оркестр. Звідси сто років тому виходили майбутні оркестранти. Те саме відбувається й зараз. Нинішній Полтавський оркестр – повноцінний духовний і музичний гід для полтавців і гостей міста. І добре, що складний шлях до цього статусу нарешті вже пройдено.
Те, що є оркестр, який може це виконати, це заслуга все ж таки наша, тому що ми можемо отримати. Ну, я кажу, наше управління культури, заклади культури, ми підтримуємо оркестр для того, що він є. А оркестр може виконувати ці твори, композитор. Тобто є оце, оце коло діалектичне таке, яке створює загальну культурну атмосферу сучасну. Я дуже рада, що ці процеси відбуваються, я дуже рада, що ви цим цікавитеся. Мені дуже приємно, що, можливо, десь, де, десь воно якось випало, люди почують. Ми робимо, до речі, ну, театр Гоголя, управління культури, ми робимо, щоб ці концерти повторювалися. І ми хочемо, щоб ці концерти повторювалися не тільки для Полтави, ми хочемо їх вивозити Кременчуг, Миргород, Лубни, от, Комсомольськ, наприклад. Тобто ми, його, ми хочемо це мистецтво поширювати, у нас це виходить.
Диригент Віталій Скакун відчуває відповідальність перед своїми слухачами, адже добре пам'ятає поширену думку, що коли оркестр грає добре, його називають гарним оркестром, а коли погано, то винуватий завжди диригент. Тож на репетиціях, як і на концертах, він викладається як востаннє, буквально фізично проживає разом з музикантами кожну ноту.
І, А. А, І, А. Раз, два. Раз, два, три.
А у своїй творчій діяльності солідарний з російським письменником Михайлом Прішвіним, який назвав творчість пристрастю у помираючій формі.
Треба глянути на його спітніле чоло, треба глянути на спітнілу спину, і це все буде зрозуміло. Бо колись я з одним колегою сиділи в театрі і дивились, і бачимо, що Віталій Михайлович так втирає чоло між тим, як і керує, а сорочка вже е, мокра. А мій колега каже, а чого то? Він такий каже, як чого? Людина працює.
Нових і складних програм керівник оркестру не цурається, бо вірить у музикантів і називає їх своїми безмежними крилами.
Я очень счастлива, я очень счастлива. Я уже когда-то говорила, я повторюсь, мое хобби совпадает с моей работой. Я иду на работу с удовольствием, я иду с работы домой с удовольствием, потому что меня здесь ждут, я здесь нужна, востребована, меня дома ждут. А то, что мы получаем немного, вот говорят, что артист, художник должен быть голодным. Ну вот, наверное, это так повелось. Ну, это наше счастье, это музыка, это наша любимая профессия. Мы справляемся абсолютно со всем. И почему, да, музыка – это большой, во-первых, и наш потенциал, и наш врач, наш доктор. Мы приходим сюда с температурой. Нам, в принципе, нас менять некому, и мы стараемся, даже болеем ли мы, не болеем ли мы, мы приходим. У нас на больничном практически никто не бывает. И мы приходим с температурой, мы уходим отсюда уже здоровыми, потому что это очень стресс для организма, и мы справляемся абсолютно со всем.
У нас є порозуміння, у нас в оркестрі немає ніяких, скажімо так, Різно, різних думок з приводу там музики. Якщо треба так, ми можемо спілкуватись, скажімо так, і на підвищених тонах, якщо десь хтось з ким не згідний. Але диригент це все розуміє.
Репертуар оркестру різноманітний – від Баха до сучасної української класики і навіть естради. А ще музиканти постійно експериментують, поєднують, здавалося б, непоєднуване, але з цього таки дещо виходить.
The shadow of your smile when you are gone will color of my dreams and light a dawn. Look into my eyes, my love, and see all the lovely things you are to me.
Цьогорічний проєкт «Три тенори» у Полтаві запам'ятали всі, кому справді пощастило. Люди захоплювались солістами із-за океану, а ми спостерігали за музикантами нашого оркестру. Чого варта робота їх колективу, знають, мабуть, тільки вони самі. Варто лише уявити, оркестр грав на сцені дві з половиною години без антракту, а це більше двадцяти музичних номерів. У дві тисячі шостому році оркестр Полтави здійснив гастрольне турне по містам Італії. Все, що побачили, почули і відчули там музиканти, досі згадують із захопленням.
Залишилось декілька годин і розпочнеться фантастичний проект міжнародного значення, коли на цій сцені в центрі Риму В центрі вічного міста, яке збирає всіх туристів з усього світу, відбудеться прем'єра опери Верді «Травіата». Фантастична тим, що на сцені будуть актори відомих римських оперних театрів, а музичний супровід партію оркестру буде виконати Полтавський оркестр, який приїхав з Полтави.
Концерти тринадцятого сезону відбулися у Полтаві і області, чули полтавчан у Кременчуці і Комсомольську. Цікавий проєкт-експеримент здійснили оркестранти у середній школі, коли влаштували там незвичайні уроки музики.
Супер, це виховання. І через те, безумовно, ми погодились на такий варіант. Хоча сцена, бачите, яка маленька, тут буде третина оркестру, це прикольно.
Програма концерту, судячи з реакції, прийшлася юним слухачам до смаку. Діти побачили, послухали і навіть доторкнулися до музичних інструментів, окремо послухали тембр кожного. Дізналися цікаві історії із життя різних музикантів. Для них прозвучали яскраво образні музичні твори Йоганна Штрауса, Йоганнеса Брамса, Євгенія Доги та П'єтро Масканьї. А на додаток до усього діти змогли стати безпосередніми учасниками музичного дійства, плескаючи в долоні під музику. Одній юній глядачці пощастило навіть відчути себе у ролі диригента оркестру. Не цураються грати музиканти з молодими талановитими виконавцями, солістами з Полтави, Києва, Харкова, а також виконувати твори сучасних композиторів, ще не визнаних, але за допомогою оркестру принаймні почутих.
Стало так, що я багатьом даю путівки в життя своїм оркестром. Правда, сюди заїжджають студенти. Люблю з студентами грати, тому що вони без амбіцій, вірніше, з амбіціями, але, але е, такі е, ну, сучасні, вони дуже рухомі. Я називаю це е, співчування, сочувствие російською мовою. От мій, я граю з моїм сином Антоном, у нас немає проблем. Чому? Тому що він мені вступає, я вступаю, тому що концерт – це є змагання відваги, професіоналізму, красоти, е, віртуозності, оркестр і скрипка.
Побутує думка, що доля будь-якого колективу залежить від її лідера, який в нашому випадку за всіма ознаками здаватись не збирається. Та хіба можна, коли попереду ще так багато нереалізованих задумів, незіграної музики, невиражених у ній же емоцій, безліч прожитих станів. І ще дещо, про що мріє, але до пори не розповідає диригент. Обов'язок вдячного глядача бути співучасником цих творчих процесів у народженні найціннішого для душі і серця – музики.